Наша основна задача – це зробити так, щоб боєць не витратив жодної копійки зі свого грошового забезпечення, щоб його родина так само не витрачала гроші.
Мгм.
От, тому що, знову ж таки, я повторюся, що м, насправді ще є з чим боротися у нас в системі охорони здоров'я, є, є лікарі, які намагаються втюхати, я вибачаюсь за таке <laughs> жаргонне слово, якісь платні послуги або ліки, або там якісь, ну, навіть, ну, можна сказати, там, слухові апарати, які держава надає безкоштовно.
Мгм.
Зараз держава, навіть якщо ви не маєте інвалідності, все одно ви маєте право, якщо у вас по показанням ви маєте коригувати слух, то ці апарати держава видає безкоштовно. І, на жаль, у нас досі є лікарі, які отримують відкати від виробників цих слухових апаратів і продають, ну, вони просто скеровують їх в ці комерційні структури, де їм продають ці апарати, налаштовують і продають, і це доволі такі великі кошти, це там дев'яносто тисяч гривень, сто двадцять, сто п'ятдесят тисяч гривень, то це такі ціни. І е, я б хотіла, щоб глядачі це почули і е, передали всім знайомим, хто має в оточенні військового, а можливо пораненого військового, і кому потрібна якраз допомога зі слухом, щоб вони знали, що вони мають право на безкоштовний, нормальний, якісний слуховий апарат.